Прочитає відповідь.
дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року.
Буде дуже доречно, якщо вона прочитає цю відповідь. Дякую.
Так, значить, Мороз, ваше звернення це від п'ятого нуль третього дві тисячі двадцятого, номер вісімдесят три вісімдесят один сімдесят дев'ять вісімнадцять. Мороз С В, вулиця Подільська, сто шістдесят три, місто Хмельницький, двадцять дев'ять двадцять дев'ять, індекс <clears throat> нуль нуль один. Ваше звернення щодо стану досудового розслідування у кримінальному провадженні номер сто двадцять, останні цифри вісімдесят двадцять три та інших, та з інших питань Хмельницькою місцевою прокуратурою розглянуто. Повідомляю, що викладені у вашій скарзі факти не знайшли підтвердження. Окрім цього, ухвалою Хмельницького міськрайонного суду від двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцятого у задоволенні вашої заяви про відвід прокурора Котик відмовлено. Враховуючи вище викладене, підстав для вжиття заходів прокурорського реагування, в тому числі щодо процесуального прокурора, на даний час не вбачається. Перший заступник керівника місцевої прокуратури Маслюк.
Дякую, ваша честь. Е, можна продовжувати?
Будь ласка.
Дякую. Е, надалі, е, значить, як сказав е, Мороз, він направляв заяву до Офісу Генерального прокурора. Заяву він знайшов, як не дивно, відповідь не знайшов. Незрозуміло, чому в нього було два тижні часу. Е,
Я вчора тільки дописав заяву.
е, значить, е, е, повідомляю, ваша честь, що дана заява з Офісу Генерального прокурора була спрямована до Хмельницької обласної прокуратури, та, яка була подана Морозом, він зачитував Генеральному прокурору Венедіктовій. Хмельницька обласна прокуратура дану заяву була спрямована до Хмельницької на той час місцевої прокуратури, та Хмельницькою місцевою прокуратурою Морозу була надана відповідь. Прошу, зараз, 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 зараз. Одну хвилинку.
Просто зачитайте.
Прошу ознайомитися. Ой.
Значить, двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року, номер вісімдесят три вісімдесят один сімдесят дев'ять вісімнадцять. Мороз С В, вулиця Подільська, сто шістдесят один, місто Хмельницький, двадцять дев'ять два нуль один. Ваше звернення щодо стану досудового розслідування у кримінальному провадженні номер сто двадцять, сто вісімдесят два, чотириста, тисяча вісімдесят двадцять три та з інших питань Хмельницької місцевої прокуратурою розглянуто. Повідомляю, що за результатами досудового розслідування одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого обвинувальний акт відносно вас направлено до суду для розгляду по суті. Роз'яснюю, що ваші права під час судового розгляду як обвинуваченого визначені у статті сорок другій Кримінального процесуального кодексу України, у тому числі з питань, зазначених у вашій скарзі. Щодо упередженості, на вашу думку, прокурора місцевої прокуратури Котик при здійсненні процесуального керівництва в кримінальному провадженні Зазначається, повідомляю, що вказане питання було предметом судового розгляду. Так, ухвалами Хмельницького міськрайонного суду від двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцятого та четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцятого задоволення ваших клопотань про відвід прокурора із вказаних питань обґрунтовано відмовлено. У зв'язку із цим підстав для вжиття заходів прокурорського втручання, у тому числі в порядку статті тридцять сьомої ка пе ка України, на даний час не вбачається. Перший заступник керівника місцевої прокуратури, підпис П. Маслюк.
То це перший заступник, це не Генпрокуратура дає відповідь, так?
Ну, прокурор е, пояснила, що е, Генеральною прокуратурою даний, е, ваша, дане ваше звернення, вашу скаргу було скеровано до Хмельницької, Хмельницької місцевої,
Так, ваша честь. Так.
Про що
до
Так.
було повідомлено Мороза?
Хмельницької обласної.
От. Про що було повідомлено Морозу, що вона спрямована в Хмельницьку обласну прокуратуру.
Це було повідомлено.
Хмельницька обласна прокуратура спрямувала в місцеву, про що було повідомлено Морозу, і місцева прокуратура давала відповідь Морозу.
То зачитайте цю відповідь, що там написано?
Тобто, ну, е, то, що скерували, а по суті розглянули місцеве, керівництво місцевої прокуратури.
Ні. Так, ваша честь, може бути так, я не пам'ятаю цього вже, але то, що прокурор каже насчет брехні своєї, то, що вона вдало дуже бреше, то вам,
Будь ласка.
Я ще не закінчила, ваша честь.
це вам підтверджує те, що...
Я вам надам доповнити ваші заяви.
Ага.
Давайте вже прокурор закінчить висловлюватися, а потім, будь ласка.
Тому, ваша честь, враховуючи вище викладене, вважаю, що дана заява не може бути розглянута, оскільки вона була предметом розгляду і е, суддею Марцинкевичем, і е, на той час місцевою прокуратурою. Крім того, хочу зазначити, що дана заява на даний час, більшість даної заяви, вона е, м, говорить про брехню самого обвинуваченого Мороза. Це підтверджується розпискою, яка долучена до обвинувального акту, яка не по-, не е, порвана, е, саме про ту розписку, яку говорив Мороз. М, е, Це говорить, е, його брехня зараз говорить про те, що Хорошенюк не долучила е, клопотання про відкриття, хоча на минулому судовому засіданні ми з'ясували, що Мороз долучив це клопотання за його підписом, а не за підписом адвоката Хорошенюк. Тому вважаю, що дана заява не підлягає розгляду, оскільки предметом даного розгляду була вже його заява в дві тисячі двадцятому році, нічого не змінилося, і все те, про що описує Мороз, це все, е, брехня і не відповідає дійсності, оскільки є відповідне підтвердження в матеріалах судової справи, в матеріалах наглядового провадження, яке, ваша честь, вами було, м, оглянуто. Тому, е, вважаю, що вона не може бути, е, задоволена. Дякую, у мене все.
Добре. Я єдине прошу уточнити. Значить, в минулому судовому засіданні ми, значить, при розгляді останнього клопотання Мороза, ні, не останнього, це вже Мороз окремо заявив, да, про, про дослідження е, відео, так, і документів.
Так, да.
І І виникло питання стосовно відкриття цих документів стороні обвинувачення, так?
Так.
І
Так.
Так. І прокурор збрехав.
Мороз, почекайте. Ну, наберіться терпіння.
Ну, так як є.
Значить, ви повідом...
Конфлікт?
ви повідомляли, що це мала Хорошенюк передати, а чому не передала, не зрозуміло. Натомість ці матеріали якимсь чином відкривалися і надавалися як?
Ні. Бо е, Мороз е, сказав, що він, він особисто відкривав стороні обвинувачення і представнику потерпілого ці матеріали і подає до суду.
Так.
Але потім з'ясувалося, що ці матеріали відкривала нам адвокат Хорошенюк, і вони у нас є. Але заяву подає про, відкри... про це долучення цих матеріалів Мороз за своїм підписом. Тому ми спочатку сказали, що в нас нема таких документів, тому що Мороз нам особисто нічого не відкривав. А його адвокат Хорошенюк ті документи, які хотів надати Мороз в минулому засіданні, нам відкривалися з представником потерпілого.
Зрозуміло. Просто вони є в матеріалах, просто ви їх не, не подавали суду, так, чи як?
Ні, це матеріали від, ці матеріали відкривалися
А де вони є в матеріалах?
А, все, все.
адвокатом Хорошенюк.
Ну, ну вони просто зберігалися.
Хорошенюк.
Все, все, я зрозумів вас.
В кого зберігалися?
Добре. Хорошенюк. Все, я е, з'ясував, так.
Получається, що вона відкрила матеріали нам і представнику потерпілого, а ці, е, ці ж самі матеріали подав до суду Мороз за
Ага.
Ага.
своїм клопот... з клопотанням, за своїм підписом.
Ну так, тому виникла не, не, незрозумілість стосовно того, чи відкривали.
Тому виникла така несенітниця, і тому ми і сказали з представником потерпілого, що ці матеріали за підписом Мороза як клопотання нам не подавались, але за підписом його на той момент адвоката Хорошенюк подавалися.
Так, зрозуміло,
Все.
Це маніпуляції сторони прокуратури.
з'ясував. Я вам надам, присядьте, я вам надам додаткове пояснення.
Перше питання.
Е, у вас все, так?
Так, дякую.
Дякую. Будь ласка, е, потер...
Це...
представник потерпілого, ваша думка з приводу заявленого відводу.
Ваша честь, що стосується доводів відводу, які, які мали місце до початку судового розгляду, я вважаю, що в силу приписів частини четвертої статті вісімдесятої Мороз взагалі на сьогоднішній день не має права звертатися до про заявлення відводу з тих підстав. Що стосується інших підстав, я вважаю, що заява про відвід зводиться до незгоди Мороза з процесуальною позицією державного обвинувача і не містить жодних підстав для відводу прокурора, передбачених статтею сімдесят сьомою ка пе ка України. Тому в разі розгляду судом такого відводу прошу його задоволення відмовити. Дякую.
Дякую. І потерпілий, будь ласка, ваша думка.
Я погоджуюся зі своїм е, адвокатом.
Підтримуєте свого адвоката. Будь ласка, Мороз, ви б ще хотіли щось доповнити?
Так, так. Справа в тому, що прокурор бреше наглим образом.
Так, дійсно, коли я, я знаю, що ви хотіли зробити, але ви на зауваження, коли прокурор це слово вживала, ви жодного разу не відреагували. А до мене ви хочете відреагувати.
Е, Одну хвили-, одну хвилинку.
Це.
Одну хвилинку.
Я чотири рази почув прокурора вислів, що Мороз бреше.
Хто ви, хто, хто перший почав говорити слово бреше?
Прокурор.
Ви першим виступали в судовому засіданні з вашою заявою про відвід.
В заяві було це написано, і списки ніхто не викинув.
І ви першим, і ні, то ви першим, ви першим почали е, вживати таке слово. Воно,
Вона ж державний обвинувач, як вона може вживати це не літературне слово?
послухайте, послухайте мене. Учасники процесу пови-, повинні, я, я нікого не захищаю.
Ви зараз захищаєте прокурора чи що? В чому проблема?
Суд, суд розглядає. Проблема в тому, що всі учасники повинні поводитися.
Проблема в тому, що ви мене збиваєте з думки. Проблема в тому, що, будучи прокурор бреше, чому бреше, я хочу довести.
Будь ласка, давайте, давайте далі, не будете вживати цих висловів.
Ні. Враховуючи, що прокурор бреше, я хочу вам сказати таку річ. Коли мною підписувалось дві розписки, одна розписка, яку ви зараз читаєте, яка прокурор попросила вас прочитати, де я другий раз написав, що я не згоден з обвинувальним актом, а першу розписку прокурор порвала. Я для цього можу вам надати відеодоказ. І тоді ви переконаєтесь, що сторона обвинувачення дійсно бреше. Мало того, ця е, відео було поширено в межі інтернету. Це перше. Тому було дві розписки. І першу розписку вона дійсно порвала. Після того, коли стався цей інцидент, ви, напевно, переконалися в тому, що мною підписано ознайомлення з матеріалами справи. Але там було підписано з письмовими доказами. З відеодоказами Мороз і мій адвокат ніколи, ніде, ні в якому документі не підписували, що були ознайомлені. І ви можете в цьому переконатися, коли переглянете відео, що відеодокази сторона обвинувачення персонально розривала на кожному засіданні. Тобто я і мої захисники не могли цього зробити апріорі. Третє.
Якщо так, як говорить прокурор, що маніпуляції оці, які відбулися з відеодоказами, що це Морозом підписано, що це де, чого воно в Хорошенюк знаходилось, значить ці відеодокази знаходяться в матеріалах справи. Питайте прокурора, знаходяться вони в матеріалах справи чи ні? І коли ми їх переглядали? Я щось цього не пам'ятаю.
Зрозуміло ваше. У вас все?
То чому, скажіть мені, будь ласка, прокурор Котик і адвокат Німий розписалися в клопотанні, що це не може бути долучено до матеріалів справи написано, але його в матеріалах справи немає, цього клопотання. Це тому, що я підписав його, а адвокат Хорошенюк цього не здійснила. Ці маніпуляції з самого початку вони впливали на те, що зараз суд розглядає мене як злочинця. Саме ця людина, цей брехливий прокурор впливає на хід засідання всього, починаючи з слідства, закінчуючи судом. Тому до п'ять років я маю проблеми. В мене дійсно вже накопилася отака пачка документів відносно того, що шахрайка не віддала мені чотири тисячі триста п'ятдесят доларів і замість цього зробили кримінальну справу.
У вас все, так? Да?
Так, да, ваша честь.
Дякую. Суд удаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Це сьогодні не буде, так?